Олександр Заковоротний, Микола Черняк, AGRONIX та FMC зараз проводять досліди на полях Сумщини. Розкажіть пару слів про хазяйство, що ми тут робимо, чому ви нас визвали і взагалі що тут відбувається.
Шановні аграрії, шановні колеги, ми знаходимося на полях СТОВ імені Шевченка, це село Голубівка Сумського району Сумської області. Господарство займає сільськогосподарську площу десь орендну приблизно 5 тисяч гектарів. Господарство з тваринництвом, з рослинництвом. Господарство відслідковує всі останні тенденції в агророзвитку, це і по насінництву, це і по агротехніці, це і по засобам захисту рослин. Постійно господарство тестує і нові продукти, і тестує нові технології, і нові гібриди по всіх цікавих йому культурах. В цьому році взагалі в Україні в цілому і на Сумщині багато масовий наблюдаємо літ кукурудзяного стеблового метелика і бавовникової совки. Прийнято рішення протестувати наші нові продукти, в першу чергу Вантакор, нова формуляція хлорантраніліпрола, і довести керівнику господарства, що наш продукт має місце на їхніх полях, оскільки ми реально збережемо їм більше тони з гектару врожаю кукурудзи. Тому ми тут, тому ми його сьогодні тут тестуємо, вносимо на площі 5 гектарів.
Дронами вже працювали, не працювали?
Дане господарство дронами робить в основному десикацію.
Угу.
От, і в окремі роки, коли теж наблюдають масовий літ, то дронами роблять внесення трихограми. Але в цьому році щось вони там домовлялись, домовлялись, так до кінця й не домовились, може ще внесуть, але поки що трихограму не вносять.
От у нас 2 роки тому перший раз залетіла діабротика. І всі сміялись. В цьому році, ну просто вони як табуни коні, по одному на одній рослині там по 10-20 жуків. Всі зрозуміли, що кукуруза вже сама по собі не росте, що її треба захищати. І більше того, якщо один захищає, а через дорогу не захищає, це згубно впливає на всіх.
Ну да.
І тут, ну,
Комплексно не вирішує проблему, треба підходити всім.
на рівні Сквирського району, ну просто люди там Сквира, Володарка, Тетіїв, там південь Київської області, вони всі просто, ну, це був жах.
Угу.
Ніхто не був готовий, ніхто не бачив таких шкідників, а тут таке засилля, що просто, ну, якщо не працювати, то в принципі можна вже і не сіяти цю кукурудзу, бо не буде ніяких вже, <laughs> нічого не буде.
Звичайно.
Так що питання в тому, що да, і те, що для нас взагалі було не актуально, воно вже просто, ну, нам приходиться змінювати технології, міняється клімат, да, і у нас принципово інші вже задачі стоять, і це одна із них.
Да. З діабротикою не пошутиш, да. Ну да. Кліматичні пояси змістилися, да.
І я думаю, що треба показувати аграріям, треба, щоб вони розуміли ті або інші продукти, як вони працюють.
Да, доносимо.
І радий, що ми з вами тут плідно попрацювали. Я думаю, вам сподобалось на заході <laughs> сонця, як лягає капелька. Ну, давайте ще поговоримо про те, чому саме Вантакор ми використовуємо дронами. У вас є такий продукт, як Кораген, якого продають там на мільярд доларів, це світовий, там признаний, розпіарений, взагалі там один, ну просто.
Так. Да, Кораген і діюча речовина хлорантроліпрол – це інсектицид номер один зараз у світі.
В першу чергу по боротьбі з лускокрилими. Його перевага в тому, що він перше вже на ринку більше 10 років і великої резистентності не бачить до шкідника. Ці стадії шкідника, да.
Коротше, по всім стадіям проходить.
Чому ми вивели на ринок новий продукт на основі цієї діючої речовини? По-перше, це оновлена формуляція із додаванням нових прилипачів, які створені спеціально для того, щоб контролювати, перш за все, pH, робити дуже стійким робочий розчин. Ми гарантуємо, що він буде стійкий на протязі навіть 72 годин. pH не потрібно вимірювати. І, відповідно, завдяки оновленню цих прилипачів ми можемо рекомендувати наш новий продукт на основі хлоранту антраліпролу, там вже його 600 грам на літр. Відповідно, норму ми зменшили, це від 30 до 50 мл на гектар. І ми рекомендуємо його для ультрамалого внесення, тобто для внесення дронів. На відміну від самохідних оприскувачів, по високорослих культурах не зменшується густота рослин. Дослідженням там може від 5 до 10 самохідка, ну, як давити рядок, дрона цього немає. Від повітряного потоку, як історія від дрона, краще йде внесення на нижні листка у продукт, це також плюс від самохідного. Тобто переваг більше, ніж недоліки.
Зараз так сталося, що будемо вносити інсектицид на кукурузу.
Ми зараз вимірюємо поле ночі, так робити не можна, бо це дуже неточно. І чревато тим, що ми летимо в стовба. Бо я ж не бачив, яке це поле днем. Добре, тому що це точна ділянка, і ми точно знаємо на довір'я, що тут нема нічого.
Угу. Угу.
Але якщо ми працюємо десь, так робити не можна, бо це на свій страх і ризик.